Франція звинуватила російську воєнну розвідку у кібератаках, зокрема під час передвиборчої кампанії Макрона. Міністерство закордонних справ Франції офіційно звинуватило російську військову розвідку в організації масштабних кібератак на національні установи та стратегічні об'єкти країни. Міністр Європи та закордонних справ Франції заявив, що російське ГУР впродовж кількох років використовує хакерське угрупування APT28 для атак на французькі урядові структури, приватні підприємства, аналітичні центри, а також об'єкти, пов'язані з підготовкою до Олімпійських ігор. У відомстві підкреслили, що ці дії є елементом глобальної дестабілізаційної стратегії, яку Росія використовує також проти України. МЗС Франції наголошує, що ці дії суперечать нормам відповідальної поведінки держав у кіберпросторі, які Росія офіційно підтримала в межах ООН. У зв'язку з цим Франція планує разом із партнерами не лише блокувати і стримувати подібну діяльність, але й реагувати на неї в межах міжнародного права. Європейський Союз вже запровадив санкції проти фізичних та юридичних осіб, які пов'язані з цим угрупуванням.